14 людей загинули, 44 поранені унаслідок російської атаки у Києві. Про це повідомили у ДСНС. По місту били шахедами, крилатими ракетами, балістикою. Наслідки атаки зафіксовані на 27 локаціях. Найбільше постраждалих у Солом'янському районі. Там пошкоджені два житлові будинки. В одному зруйновано під'їзд, у другому виникла пожежа. Навпроти будинку, де медики надавали допомогу людям, помер 62-річний громадянин Сполучених Штатів. Також до медиків звернулися двоє постраждалих у Дарницькому та один у Дніпровському районі. У Святошинському госпіталізували чотирьох людей. Там пошкоджено житловий будинок, спалахнули складські приміщення. Унаслідок ворожої атаки постраждали гуртожитки Київського авіаційного інституту. У Дарницькому районі зазнав пошкоджень дитячий садок. У Дніпровському районі уламок шахеда застряг у стіні житлового будинку. На всіх місцях влучань працюють екстрені служби. Через пошкодження контактної мережі тимчасово зупинений рух на окремих трамвайних маршрутах. Під атакою росіян була і Київщина. Як повідомили в обласній адміністрації, поранено жінку у Вишгородському районі. У неї різана рана руки, їй надали медичну допомогу. Окупанти атакували Київщину дронами та ракетами, пошкоджений приватний будинок, вибиті шибки. У Броварському районі внаслідок атаки спалахнув дах приватного будинку. На території підприємства зайнялася господарча будівля. Багатоповерхівка та гуртожиток пошкоджені у Запоріжжі унаслідок нічної атаки росіян. Як повідомив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров, вибуховою хвилею вибиті вікна у понад 50 помешканнях, понівечені майже 30 гаражів у гаражному кооперативі. Окупанти щонайменше 4 рази вдарили по місту, є руйнування на кількох підприємствах, там спалахнули пожежі, минулося без постраждалих. 13 людей шпиталізували в Одесі внаслідок російської атаки. Під завалами можуть перебувати люди. На місці удару працюють рятувальники. Як повідомляє очільник області Олег Кіпер, проти ночі вівторка росіяни запустили по місту близько 30 безпілотників. Попри активну роботу ППО у місті є руйнування, пожежі, руйнування цивільної інфраструктури, пошкоджені житлові будинки, інклюзивний центр, дошкільний заклад, гаражі.